Відібрав все, що подарував сам, а ще й прихопив подарунки батьків. Розірвав шубу, порізав речі, обливав холодною водою, змушуючи зняти каблучки та сережки, всі, що були, не тільки ті, що подарував сам. А потім викинув в трусах та майці на сходи в під'їзді. Історія віджаття подарунків назад з боєм. Коли чоловіку в Дію прийшло, що я подала на розлучення, він повернувся ввечері додому, сказився, розкидав всі речі, перекидав всі меблі, перебив всі мої банки, склянки з косметикою об кафель у ванній, розірвав мою шубу, яку колись мені подарував. А далі було ще веселіше. Він орав, як різаний, що я піду ні з чим в одних трусах, загнав мене в кут душової кабіни, зняв з душу лійку, врубив холодну воду і отак мене тою водою поливав і вимагав, щоб я познімала каблучки, сережки, цепочка в мене була золота. Не тільки те, що він дарував, він змусив мене познімати все, навіть те, що мені подарували батьки на закінчення університету. Хапав то все, швиряв по хаті, а потім мене, як я була в майці та трусах мокра, отак виставив мене в під'їзд, дав мені під зад ногою і захлопнув двері. Я викликала поліцію. Оскільки я не зволікала і поліція мене і застала в тому стані, в якому я була, він в ітогу притягнутий до відповідальності за домашнє насильство. Але з цієї ситуації я виходжу тільки через психолога. Значить так, що я вам хочу сказати, шановні мої, досить багато є чоловіків, які відбирають назад подарунки. Це дуже злобна тема, мої любі дівчаточка. Але чоловіків, які з вас будуть здирати каблучку, яку вони вам подарували, тому що ви, на їх думку, на неї більше не заслуговуєте, їх досить великий відсоток. З приводу цієї ситуації, і якщо у вас намічається розлучення, і у ваш чоловік має такий темперамент різкий, от як цей чоловік, що він все кидав, це ж зрозуміло, що в нього такий темперамент, він же не один раз в житті так збісився. Зрозуміло, що він може вийти в себе. Ви, будь ласочка, якщо надумали розлучатися, серйозно прийняли рішення виважене, з'їжджайте, будь ласка, з'їжджайте від чоловіка, роз'їжджайтеся і потім подавайте на розлучення, а не так, як ви робите. Подала, щоб що, щоб полякати його, щоб його показати йому щось. Інакше чому б ти лишалася в цій квартирі? Послідовність дій: прийняла виважене рішення, пішла, зібралася, опинилася в безпеці, а потім вже подаєш на розлучення, а не навпаки.